Почну із запитання, щоб ви дали для себе відповідь, чи можете ви пригадати пору свого життя або ж мить, коли вам було затишно, комфортно, безпечно. Можливо, прямо зараз ви почуваєтеся зручно і пригадувати нічого не треба. На противагу також хотів би, щоб ви подумали про момент, коли вам було страшно, небезпечно, ви були наче за межами зони своєї комфорту. І я хотів би, щоб ви, пригадавши це, подумали, що ви відчували в ту мить і порівняли так, перейшли з одного краю спектра в інший. І я маю власні приклади цього, можу коротко згадати. Одного разу я вийшов з поїзда на зупинку раніше, тому що я чув назву села і подумав, що воно доволі близько до села, де проживали мої батьки. Але виявилося не так, виявилося кілометрів 15, і було дуже рано. Я спочатку думав, що це близько, вирішив не турбувати батьків так рано і вирішив самим пройти. Я не знав, яка відстань ще точно. Прийшлося йти по бездоріжжю, хотів скоротити, йти полями, падав дощ, було холодно, ну, не страшно, але некомфортно. Але це була така мить, але я все-таки зрозумів, що я мушу, поставив собі, значить мушу дойти. Хай батьки собі відпочивають, а я собі урок засвою, щоб перевірити інформацію, перш ніж так собі вигадати. Інший момент, коли я не буду говорити про конкретну ситуацію, бо їх було декілька в моєму житті, коли було непросто, я чекав від Бога відповіді, я просив, намагався довіряти, але ситуація не кращила, іноді навіть гіршала. І я тоді почувався, скажімо так, незатишно. Мені було важко, було незрозуміло. І, можливо, ви, відповівши на мої запитання, щось пригадали і відчували або ж подумали про подібне. Зачитаю один текст, не буду тлумачити, просто також він підкреслює щойно сказане. Псалом 87 із другого вірша. Перед тим цікаве зауваження, я дослідив перед проповіддю, що автором цього псалма є, я так думаю, зважаючи на посилання, є один мудрий дуже чоловік. В книзі, здається, царів сказано, говориться про Соломона, що Соломон був мудріший за всіх синів і перелічено одного Гемана, Єврахіянина і інших синів одного батька. Ця людина була дуже мудра, вона написала мудрі слова. Отже, читаємо.
87-й псалом, другий вірш. Господи, Боже спасіння мого, вдень я кличу й вночі, я перед Тобою. Хай молитва моя дійде перед обличчя Твоє, нахили своє ухо до зойку мого, душа бо моя наситилась нещастями, а життя моє зблизилося до Шеолу. Я до тих прирахований став, що в могилу відходять. Я став, немов муж той безсилий, як кинений серед померлих, немов у ті трупи, що в гробі лежать, що про них ти не згадуєш більш, і потяті вони від твоєї руки. Умістив ти мене в глибочезну могилу, до пітьми в глибинах. На мене лягла твоя лють, і ти всіма своїми ламаннями мучив мене. Не знаю, що переживала ця людина, але коли ми читаємо, думаємо про незручне, жахливе, можливо, нестерпне місце чи період життя, через який проходила ця людина. Ось хочу зачитати один фрагмент із книги, щоб ми зрозуміли, відчули на собі, потім це важливо для проповіді. Ми подумали про людей, які зараз знаходяться в жахливих, нестерпних, важких умовах, щоб нам краще збагнути, краще поспівчувати їм і краще молитися за них. І попрошу, якщо можливо, відтворювати відео, яке я скинув, якщо це можливо, я буду читати. Довкола простягалася безживна сіра рівнина. Шасту змагала втома. Хлопець добряче промерз, а губи його аж пошерхли від спраги. Вони йшли вперед, а тажбан не зникав з очей. Шаста перестав дивитися у той бік, бо складалося враження, що вони тупцюють на місці. Смалило сонце, пісок мерехтів і мінився, а від цього боліли очі. Але хлопець з усіх сил намагався тримати у полі зору гору Пайр, аби не збитися з дороги. А сонце припікало щораз дужче. Хлопець відчув це, коли спішився і ступив босоніж на пісок, немов із жерла печі в лице йому шугнула тепла хвиля. Спека стала просто нестерпна. Коні черговий раз сповільнили ходу. Хлопець звільнився від стремен, опустив голу ступню на пісок і зойкнув від болю. І знову рись, хода, рись, хода. Порипувала упряж, з коней і з дітей градом котився піт, пісок переливався і сліпив очі. Від утоми і спраги у дітей розболілися голови. І так миля за милею, без жодної зміни.
Мандрівники вже думали, так буде завжди. Брязь, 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 риб, риб, риб. Це уривок із книги «Кінь і його хлопчик», однієї з книг із серії «Хроніки Нарнії». І я думаю, що ви, слухаючи, подумали про цю мить, незатишну мить, нестерпну мить, коли щось відбувається важке, коли не закінчується, коли надія зникає, коли стає боляче, коли спрага дошкуляє. І, мабуть, здогадалися, що я буду говорити про пустелю. Я назвав свою проповідь «Пустеля», дві крапки. Навіщо? Навіщо? Для чого? Читаю текст, це одне речення, з якого почались колись мої роздуми. Це третій розділ книги «Пісні над піснями», шостий вірш. Пісні 3:6. Хто вона, що виходить із пустині, немов стовпи диму, окурена мирою й ладаном, всілякими пахощами продавця. І думав над цим текстом, чому згадується про пустелю. Можливо, наречена чи кохана Соломона, вона звідти походила. Я не буду в це заглиблюватися, а поділюсь думками, які в мене виникли. Я розглядав цю книгу, коли її вивчав, дивився на Суламіту або ж на наречену як на церкву, також на себе, на кожного з нас, хто є частинкою цієї церкви. І подумав про момент пустелі, який присутній, який можна простежити в Біблії від початку, і весь старий заповіт, і в новому заповіті ми можемо це побачити. І перше, що хотів би сказати про пустелю, що це несприятливий простір для життя. Пригадаймо Агар. Вона через свою вину, тому що почала зневажати свою господиню, про це написано в 16 розділі, не буду читати, буття, вона втекла в пустелю. І цим вона поставила під ризик себе та своє немовля, яке було ще в її утробі. І вона могла там загинути, тому що або вона мусила б вертатися, або ж я не знаю, як вона далі себе повела. Можливо, хіба що пощастило, що якийсь караван проїжджав би. Іншого разу, коли вже це немовля було юнаком, вона вже була вигнана з дому. Так, вона мала певну воду і так далі, але пройшов час, коли знову ж прийшла велика небезпека. Коли вона відійшла від сина, щоб не бачити, як той помирає. Це було несприятливо для неї. Давид, він переховувався свого часу від Саула, і це також йому було незручно. Там була своя небезпека, були свої ризики. Ми читаємо про покоління ціле ізраїльтян, які не змогли пройти через пустиню. Не то, що їм не вистачило фізичних сил, але вони почали нарікати, вони не змогли довіряти Богові. Вони одного разу хотіли вернутися, вони хотіли поспішити, вони хотіли щось інакшого, вони сумували за тим, що було позаду. І як в Євреях сказано, що вони полягли там кістьми. Це 3 розділ 16 по 18 віршик. Здається, в 17 вірші написано, що кістьми полягли в пустині. Ісус, Він був спокушений. Читаємо 4 розділ книги Луки з першого вірша по 3. Луки 4, 1, 3. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. 40 день там диявол його спокушав. І за тих днів він нічого не їв. А коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав. Ми знаємо, що він йому сказав щодо хлібів. Читаємо ці слова, що 40 день диявол його спокушав. Я собі якось уявляв, що це Ісус 40 днів пустив, а потім диявол в кінці прийшов і почав спокушати. Можливо, це так було. Але якось я побачив фільм 40 днів саме про цей період життя Ісуса. Можливо, там перебільшено, драматизовано, але я інакше подивився на це. Я зрозумів, наскільки важко було там Ісусові перебувати. Спека, спрага, вночі холодно, небезпечно, можливо, дикі звірі. В пустині також часто розбійники переховувалися, і там було небезпечно. Крім цих всіх небезпек, дискомфорту, там був диявол, і він до нього приходив. Я розумію, що це не один раз було. Він йому докучав. Крім цих спокус були якісь інші спокуси. І Христу було надзвичайно важко. Отже, ви всі розумієте, на це не треба багато говорити, що пустиня – це несприятливий простір для життя, для перебування. І можна також подивитися на пустиню, сказати, що перед пустиною щось позаду лишається добре. Агар, вона була в домі Авраама. І думаю, що вона почувалася там непогано. Швидше всього, Авраам, як побожна людина, він ставився до своїх слуг добре. Також в Агар з'явилася перспектива, що її син спадкує все майно Авраама. І це було позитивним моментом в її житті. Коли ми подивимося на Давида, було перед тим життя, зростання, дитинство, юнацтво. Так, пасти вівці – це нелегка справа, але ми, люди, звикаємо до певних справ. І ми знаходимо навіть некомфортному для себе певну зону комфорту. І думаю, Давиду було доволі непогано вдома свого батька. Так, він розумів, що в нього перспектив багато немає, зважаючи на те, що попереду брати успішні, високі і так далі.
Ісус, він мав приблизно 30 років життя із своїми батьками. І думаю, що це були непогані роки. Роки навчання, роки пізнавання світу. Ну, і багато вже сказано було про Ісуса Христа, що він був такий, як всі решта людей. Проходив через те, що ми проходили. І йому було добре в цей період. І можемо так брати інших персонажів, але думаю, ви зрозуміли цю думку, що перед пустиною часто відбувається, є щось добре. І попереду, після пустині, щось лежить дуже важливе, відповідальне. Хочеться сказати краще, але це не дорівнює, що воно буде легше, бо краще це не завжди дорівнює легшому. І в Агар, що було важливіше? Те, що її син, він виживе, і її син стане великим народом. Це, відповідно, добре для Агар і для її сина. Для Давида попереду було царювання. Так, це не було просто, це було дуже відповідально, але це було добре, це було краще від того, що було колись в нього в дитинстві, від того, що було в пустині. В Ісуса було служіння, була надзвичайно велика місія спасти людство. І ми так можемо, зважаючи на ці пункти, пригадати своє життя, подивитись, коли Бог, можливо, нас приводив в пустиню, коли нам довелося щось покинути приємне, те, до чого ми звикли, те, де ми почувалися комфортно, але Бог щось допустив якусь ситуацію в нашому житті, і нам вже боляче, нам вже нестерпно, нам вже важко. І якби хотілося, щоб ми пам'ятали, що це не кінець, попереду щось краще, навіть якщо все життя буде пустиня, пустиля, бо ми можемо подивитись на життя на землі як свого роду пустиню, яка готує нас до вічності. Потрібно нам пам'ятати, що це не кінець, попереду краще, попереду вічність із Богом, попереду ми будемо царювати із Ним. І це те, ради чого варто проходити пустиню. Це те, ради чого варто витерпіти спеку, спрагу, дискомфорт, біль, страх. Це те, ради чого варто терпіти. І можемо прийти до головної частини моєї проповіді, навіщо відбувається пустеля. І ми бачимо, що Агар, вона зустрілася із ангелом Господнім. Це можна так провести паралель свою зустріч із Богом, вона відбулася в пустині. І багато людей, вони так і не пізнали Бога, якби не потрапили б в складні моменти свого життя, якби не почали почуватися незручно, чи небезпечно, чи їм щось загрожувало б. Ці люди так би і не покликали до Бога, вони так і не прислухалися до Його голосу, вони так і не сказали: «Господи, прости мене за мої гріхи», вони так би і не сказали, що спаси мене, я буду тобі служити все своє життя. Отже, пустиня іноді необхідна для того, щоб відбулася зустріч з Богом. Я не знаю, чи були якісь стосунки в Агарі з Богом. Вона була єгиптянкою, швидше всього вірила в багатьох богів. І, можливо, в домі Авраама щось змінилося, можливо, чогось Авраам своєю поведінкою або наукою щось навчив, але було щось особливе, коли там ангел Господній з'явився один раз, підтримав, інший раз з'явився і також зробив велику справу. Думаю, що це суттєво змінило життя Агар. І інше, що з цього випливає, що пустиня – це поглиблення стосунків із Богом. Це краще його усвідомлення, краще його пізнання. І думаю, що для Давида було необхідно побути в пустині, щоб відчути повну залежність від Бога, щоб зрозуміти, привчити себе довіряти Богу там, коли від тебе мало що залежить, щоб потім, коли від тебе залежатиме багато, коли будеш царем сидіти на престолі, коли біля тебе буде багато слуг, і коли тебе всі слухатимуться, щоб і ти тоді довіряв Богу, щоб і ти тоді шукав Його поради, Його волі. І можемо далі продовжити, але ви зрозуміли, і пустиня – це випробування і перевірка. Знову ж повертаємося до Давида. Пустиня, вона випробовувала Давида, хто він є насправді, показувала його серце йому, показувала, до чого він схильний, так як показують не про ці ситуації для нас, хто ми є насправді. Кілька тижнів тому звучала проповідь, звучала фраза у ній, що конфлікти показують нас насправді, які ми є. І, можливо, конфлікт – це є свого роду маленькою пустиною, яку ми проходимо, щоб побачити, які ми є насправді, щоб відчути цей вогонь, який, можливо, нам загрожує, і щоб в той вогонь він спалив нас те зайве. Отже, пустиня – це випробування і перевірка, і для Ісуса це було велике випробування і не останнє випробування, яке Він прийшов успішно, яке ми можемо пройти також. І в результаті часу в пустині, цих складних моментів, ми маємо стати ближчими до Бога, як став Давид, як став Ісус Христос. І ми читаємо, що в 4 розділі Луки, 14 вірш, що Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І далі він продовжував служити. Ісус був близько з Богом, це зрозуміло. Але мені здається, що він ще краще як людина, не як Бог, а як людина. Він наблизився, чи ще краще сформував ці стосунки із своїм небесним Отцем. І це має відбутися також і з нами. У пустині ми маємо стати більш залежними від Нього. І про це я вже говорив, говорячи про Давида. У пустині ми маємо стати більше схожими на Ісуса Христа, щоб у нас були присутні Його риси, щоб ми поводилися так, як Він, щоб ми говорили так, як Він, щоб ми шукали Божу волю, так, як Він шукав на землі, будучи людиною. Ми маємо в пустині стати сильнішою, мудрішою, досвідченішою, терпеливішою версією себе. І знову ж таки, не просто стати кращою людиною, кращою, ніж я був раніше, але щоб це відповідало портрету Ісуса Христа, адже ми маємо ставати схожими на Нього. Багато людей, вони прагнуть стати кращими, багато працюють над собою, досягають певних результатів, але воно все тимчасове і має ціну лише на землі, якщо людина, вона не має в собі Христа. І переходимо до далі, що ж робити нам в пустині? Можливо, ми зараз, хтось присутній на цьому місці, ви зараз не в пустині, але є люди, які там є, можливо, ви їх знаєте, можливо, їх зустрінете в своєму житті. Або ж ми будемо молитися за цих людей, і ми будемо думати про цих людей. І перше – це шукати Бога. Якщо раніше не робив або робив недостатньо, то потрібно додати в цьому компоненті, потрібно докласти зусиль, щоб шукати. І чудовий псалом, я його на попередній проповіді згадував, 62-й псалом, з другого вірша можна зачитати. Я процитую з пам'яті. «Боже, ти мій Бог, від рання шукаю тебе, душа моя прагне до тебе в пустині, в країні пустельній, вимученій без води. Я так приглядався до тебе в святині, щоб побачити силу твою й твою славу. Ліпша бо милість твоя над життя, і мої уста тебе прославляють». І ось Давид мав спрагу, мав потребу, але він шукав Бога. Ось це те, що повинні робити ми, коли в нашому житті відбувається пустиня. Наступне, що ми маємо робити, це пригадувати з минулого Божу ласку, Боже милосердя, як Він нас благословляв, як Він нас вів, як Він нас турбувався. І приклад хочу навести, я читав якось статтю, що стосується здоров'я. І там говорилося про тренд, який в Тіктоці був, я його не зустрічав, тому що мене там немає. Називається «Кольорова прогулянка». Це такий, можливо, не зовсім вдалий переклад, коли ти йдеш по вулиці і поставиш собі за ціль помічати якийсь один колір. І це має покращувати самопочуття, тому що це розвиває зосередженість або ж присутність у повному моменті, щоб ти зосереджений на чомусь одному. І я так переніс, так для мене паралель пройшла, що якщо я буду подібне щось робити в духовному плані? Що коли я подивлюсь на свій вчорашній день і буду там помічати речі, за які я можу подякувати Богу? Що коли я докладу зусиль, виділю час і буду помічати в своєму дні позитивне, яке робить Бог для мене. І я це практикую, я бачу в цьому великий результат, наскільки воно покращує настрій, наскільки воно краще показує Богу, наскільки ти почуваєш себе ближчим або ж залежнішим від Бога, тому що ти бачиш Бога присутнім у своєму житті. І якщо ж переходимо до пустині в ці хвилини, в тому просторі, де важко побачити щось позитивне, як добре подивитись своє минуле, побачити, як Бог тебе спас, побачити, як Він, можливо, тебе зрощував, як Він дбав про тебе через батьків, через суспільство, як Він допомагав різними моментами, як Він був присутній у наших болях, у наших сльозах, у нашій самотності, пригадати все це і зміцнитися. Також дуже добре Навіть якщо пустеля, навіть якщо небезпечно, навіть якщо не затишно, як добре все-таки побачити Божу присутність, як ми співали, відчути Його руку, як Він тримає нас там. І це допоможе, це підтримує. І наступне це, що випливає із попереднього, продовжувати довіряти Йому, казати: Боже, Ти знаєш, що ти робиш. Це в моєму житті не просто так. Я мушу через це пройти, і ти щось робиш, чогось досягаєш. Я намагаюся слухатися тебе, я намагаюся довірятися тобі, віддавати своє життя в твої руки, довіряю цю ситуацію, довіряю все інше, адже ти ведеш. І терпеливо чекати, доки Бог і виявить свою силу, доки Бог виведе з пустині, або доки Бог в пустині покаже себе дивовижним чином. І також, якщо є можливість, якщо є сила, продовжувати служити, тому що служіння для ближніх, любов до ближнього, воно додає сил, воно відволікає від наших власних проблем, від нашого власного болю. І переходимо поступово до молитви. І ми зрозуміли, що ми будемо молитися за людей, які знаходяться у пустині. І хто ж ці люди? Це люди, які важко, довго або ж невиліковно хворіють. Їм некомфортно, їм незатишно. Вони знають, що буде завтра. Вони, можливо, звикли до болю, але все одно цей біль їм дошкуляє. Вони змушені витрачати гроші і немалі, бо лікування воно багато коштує. Ці люди в своєрідній пустелі. Це військові, і ми всі розуміємо прекрасно, в якій вони умовній пустелі, навіть не умовній, вони в екстремальних часто умовах знаходяться. Вони потребують нашої молитовної підтримки. Молимось також про їхні сім'ї, про тих, кому важко самому виховувати дітей, про тих, кому не вистачає батька, кому не вистачає мудрої поради, просто не вистачає присутності. Ці люди, сім'ї військових, вони в своєрідній пустелі, родини загиблих, вони також відчувають пустоту, вони в результаті втрати можуть не бачити сенсу в своєму житті. Це для них пустеля. Можемо згадати про полонених, і це жахлива пустеля, можливо, найжахливіша, про яку можна собі уявити, коли надії майже немає, коли ти не знаєш, скільки ще придеться мучитися, скільки ще тебе будуть зневажати, скільки ще будуть, не знаю, тебе топтати. Це дуже важка пустеля. Поранені й розбиті, ті, що втратили свої здібності, ті, хто вже не зможуть нормально жити, вони теж у своєрідній пустелі. Віряни, які потрапили до війська, для них це теж пустеля. Можливо, ще не воюють, а ще навчаються, для них це серйозне випробування, серйозна перевірка. Люди, які відчувають фізичний недостаток, матеріальний недостаток, це також ті, хто знаходиться в пустелі. А як же ми можемо молитися за цих людей? За тих, хто не знає Бога, ми молимося, щоб вони пізнали Бога, щоб цей важкий момент життя він став поштовхом для початку стосунків з Богом. Для тих, хто знає, щоб вони у цій миті свого життя вони наблизилися до Бога, пізнали Його краще, відчули Його любов більше.
Молимося, щоб було таких людей правильне сприйняття ситуації, щоб вони бачили, що це тимчасово, що це необхідно, що це те, через що потрібно пройти, щоб стати кращим, щоб стати ближчим до Бога. І молимося, щоб ті, хто пройшли, вони зміцняли інших своїм досвідом, своїм пригадуванням тих моментів, щоб вони підтримували тих, хто зараз прямо знаходиться в них. І на закінчення читаю ще один текст, Пісні пісень, 8 розділ і 5 вірш, подібні слова. Хто вона, що виходить із пустині, спираючися на свого коханого? Я так подумав, церква, вона виходить із пустині лише завдяки Христові, спираючись на Ісуса Христа, який спас її, який створив її, який провів її. І так само ми, як частинка церкви, із Христом можемо прийти через будь-яку пустиню. Якщо ми зараз, прямо зараз не в пустині, то знайдемо сили підтримати тих і сказати, бо знайти Бога, будь з Богом, і Він проведе тебе через будь-яку пустиню, через найжахливішу, найдовшу, найбільшу, найсуворішу пустиню. Бог там буде з тобою, лише із ним можливо вийти з цієї пустелі. Отже, молимося за тих, хто знаходиться у пустелі образній, і дякуємо Богу за те, що Він присутній навіть у найгірших моментах нашого життя. Йому хай буде слава. Амінь.